Хто такі близнюкові душі? Або близнюкове полум'я? Ви це вже точно чули і неодноразово. Тим більше зараз тема переходу і повернення, і воз'єднання близнюкових пламен. Що це таке? Уявіть собі, що ви є клітиночка Бога, як яйце величезне, це вища ваша душа, і всередині вас повністю є чоловік, в якому, який складається з різних аспектів богів, Бога абсолютно єдиного, єдиного духа і багато-багато аспектів. Тобто ваш от всередині малюнок ідентичний, от як клітиночка Бога єдиного, і з певним малюнком, з певним якостем, от як клітиночка індивідуальна в вашому організмі. І вона має певну свідомість, особливість свою. Свою всередині чоловічу частинку і жіночу. Так от, оця єдина монада, це вища душа, вона абсолютно ідентична всередині з чоловічої сторони і жіночої. Тобто це близнюкова повністю копія, душа, яка має певну повністю, ну от повністю як скопійована, з повністю з єдиним малюнком. Це єдина душа в образі чоловіка або жінки, тільки так, тому що не може бути близнюкова душа чоловік, чоловік, жінка, жінка. Тільки так, ваша права сторона – це близнюкова монада, як чоловіка, і ліва сторона – це близнюкова частинка монади, як жінки. Тобто це ваша повністю космічна копія. Вона єдина в цьому екземплярі. Тобто, от просто хочу, щоб ви зрозуміли. Тобто всі решта клітиночки Бога, вищі душі, вони відрізняються своїми якостями, малюнком. І тільки ця близнюкова монада, перепрошую, близнюкова душа, вона не відрізняється, вона повністю ідентична, як близнюк. І от, коли ми йдемо з вами у втілення, ми розлітаємося, і близнюки ви розлітаєтесь на багато-багато аспектів, частинок, і граємо, він як чоловік грає в свої кармічні ігри, я як жінка граю в свої кармічні ігри, і вибираю своєї душі вже кармічної, людської, різні аспекти. І там всякі в мене відносини, чоловіки, жінки, в нього так само, і це тільки маленькі і ще й кармічні аспекти. Так само і батьки наші, це теж кармічне утворювання, родичі, все-все-все. Це кармічне утворювання і наші ігри. Тобто ніякої людини такої повністю цілої, енергетичної, єдиної з нами не існує в нашому просторі до нашої зустрічі з близнюком. Але близнюка неможливо побачити, якщо ти знаходишся не в чистоті душі.